Як місцеві чиновники перетворюються на таких собі князьків? Неймовірна історія про те, як одна людина дурить усіх депутатів і голів комісій.
Не було. Я просто клянуся, що коли я розглядував цю заяву, там не було цього кадастрового плану.
Викрадає документи, вирішує, хто має право працювати і скільки повинен за це заплатити.
п'ятдесят тисяч гривень.
І головне, міліція та прокуратура просто безсилі. Ви маєте це побачити.
Він позвонив до мене і почав требувати від мене деньги. п'ятдесят тисяч гривень.
Чиновницьке свавілля та нахабність, особливо останнім часом, почало перемагати вже будь-який здоровий глузд.
Получається, є два рішення, ну, конкретно які видно, що вони сфальсифіковані одною датою, одним номером. Одне перенести, а друге надати.
До рук люстратора потрапили два абсолютно ідентичні документи. Щоб було зрозуміло одразу, один чиновник підготував два рішення. Мовляв, даєш п'ятдесят тисяч – отримуєш дозвіл. Не даєш – не отримуєш. Все просто як на ринку. Микола Коломієць, голова села під Києвом. Скільки коштує земля, тут говорити, мабуть, і не треба. Тетяна володіє магазинчиком. Він стоїть на восьми сотих землі, а дозвіл на оренду, як виявилося, п'ятдесят тисяч.
Я попала, ну, в корупційну конкретну схему.
Само изложение вопроса на сессии и принятие решения было уже искаженное.
Це просто і сміх, і гріх. Коли ми дізналися про ситуацію, не показати її вам просто не змогли. Уявіть, один місцевий чиновник тримає за дурнів і людей, і депутатів, і навіть голову земельної комісії одночасно.
Я просто клянуся, що коли я розглядував цю заяву, там не було цього кадастрового плану.
Послухайте, жінка подає документи до сільської ради. Голова спочатку краде частину паперів, потім паралізує розгляд питання, виставляє ціну і починає шантажувати.
Ти тоді не получиш ніякої земельної ділянки, перед твоїми магазинами ми поставимо ще пару магазинів і взагалі уничтожимо твій бізнес.
І вже незабаром на Тетяниній території з'явився ще один магазин. До речі, за рішенням тих же депутатів, яких, як виявилося, знову обдурили.
Это вообще представлено было как размещение палатки э, на летний период перед магазином, а то, что там будет магазин, об этом вообще речи не было.
Коли розібралися що до чого,
Сразу подняли вопрос, что это незаконно. Но действия головы были, э, так сказать, жесткие.
Что вы не лезьте. И после этого началось давление на нас.
Получається, є два рішення, ну, конкретно які видно, що вони сфальсифіковані одною датою, одним номером. Одне перенести, а друге надати.
І вже дуже скоро з'явилися ці два рішення, ідентичні одним числом та номером. Надати чи відмовити. Ціна питання п'ятдесят тисяч.
Ну, получається, було вже прийнято це рішення, воно вже є, і воно було заховане.
Подивитися, як проходять засідання ради, люстратор приїхав особисто. Як можна таке пропустити, коли один чиновник дурить всіх підряд?
Сьогодні третє листопада дві тисячі чотирнадцятий рік. В другій годині повинна була відбутися планова сесія, яка не відбувається. Вона була по якійсь причині перенесена на, на п'ятницю.
Куди подівся голова, запитуємо секретаря.
Він не використовував, не ходив у відпустки. Він ходить завжди в кінці року.
Пояснення на рівні всієї історії та, мабуть, ситуації в країні. Голова зібрав депутатів, яких сам хотів. Вони йому проголосували за відпустку та зарплату. І він пішов. Ми не зупинилися, вирішили зателефонувати.
Зацікавлений у цьому, ви понімаєте? Я так понімаю, що стільки брехні на мене вилили. І ви зацікавлені розказати правду, що це брехня все.
Чиновник іде на зустріч, призначає час.
Давайте десь під обід. Ну, приблизно, може, і на дванадцять, десь на першу.
І знову кидок. Ні о дванадцятій, ні о першій, і взагалі голова більше не з'являється.
На даний час в Бориспільському міськвідділі розпочато два кримінальних провадження щодо дій посадових осіб Любарецької сільської ради.
А ще найсмішніше в цьому, що в Бориспільському міськвідділі міліції проти голови порушено вже дві кримінальні справи. І нічого, чоловік на свободі, збирає якихось депутатів, вони йому щось голосують. Чому він не в СІЗО?
По факту звернення громадянки було розпочато кримінальне провадження, а не стосовно особи. Дані факти перевіряються. Якщо вони підтвердяться, буде оголошено підозру, тоді вже суд прийме рішення.
Маленька ілюстрація того, що відбувається на декілька рівнів нижче, і кого треба люструвати в першу чергу. Тому ми попереджаємо, якщо ці кримінальні провадження не розслідують за наступний тиждень, ми приїдемо за міліцейськими обличчями та прізвищами місцевих прокурорів.